Діти працівників пенітенціарної служби дуже талановиті, каже начальник сектору соцвиховної роботи Андрій Нетка. Напередодні малеча зі всієї України відстоювала честь держустанови у конкурсі юні дарування дарування-2014». тисячі Відтак Тернопільщину представляли Таня та Андрій. Обоє танцівники у парі займаються вже чотири роки. Тому виступати розповідає діти. Їм було зовсім не страшно. Танцювали та танець по назві «Ти не зможеш мене зупинити. Танець складається з двох частин чай і ча-ча-ча. У ну, жилі сиділи дуже багато народних артистів і дуже сильних. Також там приймали участь чемпіон світу у стандартній програмі та чемпіон України у латиноамериканській програмі. Учасників було 25, і всі були дуже сильні. Хто гімнастикою, хто акробатикою, хто співав, хто гуморески розказував. Призових місць розповідає начальник сектору соцвиховної роботи управління дітям зайняти не вдалося. Та подякувати їм за те, що гідно представили Тернопільщину, каже Андрій Нитка. Треба обов'язково. Відтак у день відкритих дверей зібрали переможців першого туру і вручили їм цінні подарунки. Зробили день відкритих дверей нас в управлінні, родичі, будь-хто бажаючи можна підійти. Ознайомиться з роботою, структурою нашої служби в цілому, структурою обласного управління, його підпорядкованих установ. Як вирішити ті питання, які можливо з якими вони не могли звернутися чи не знали, куди звернутися. Також у цей день прийти в управління могли і родичі засуджених, аби поспілкуватись і побачити в яких умовах перебувають їхні рідні.